Я й до сьогодні не знаю, що на мене найшло. Це було відчуття невідворотності чогось страшного, воно гнало мене геть, подалі навіть від такого незвичайного і цікавого хлопця, як Дональд Шимода. Жоден месія не має сили, щоб утримати мене біля себе, якщо доведеться йти під руку зі страшною невідворотністю. У полі було тихо, безкрая мовчазна лука, нічим не прихована від неба. Єдиним звуком тут було дзюрчання джерела, та й то доводилося сильно напружувати слух, щоб його почути. Знову я сам. Людина звикає бути сама, але переб'єш цю звичку бодай на день, і треба заново звикати. Ну, що ж, якийсь час було цікаво, звернувся я вголос до Луки. Цікаво, і, можливо, я багато чому навчився від Дона, але мені вистачає натовпів, навіть коли вони задоволені. Якщо ж їм страшно, то вони або розіпнуть когось на хресті, або почнуть йому поклонятися. Вибачте, але для мене це забагато. Сказавши ці слова, я затнувся. Точнісінько такі слова міг сказати Шимода. Чому він там лишився? Мені вистачило глузду полетіти геть, а я зовсім не месія. Ілюзії. Що він мав на увазі, говорячи про ілюзії? Це важило більше, ніж усе інше сказане чи зроблене ним. Він говорив, це все ілюзії. З таким запалом, ніби прагнув втовкти цю думку мені в голову силоміць. Це справді проблема, і мені потрібно її вирішити, та я все одно не розумів, що він має на увазі. За якийсь час мені вдалося розпалити вогонь, на якому я приготував такий собі гуляш із залишків соєвого м'яса, сухої локшини та двох сосисок, яким було вже три дні і які не завадило б проварити. Сумка з інструментами тіснилася поряд з продовольчим ящиком, і я з нічев'я дістав ключ на чотирнадцять, поглянув на нього, начисто витер і перемішав ним гуляш. Сидячи сам і не боячись, що мене хтось побачить, я заради сміху спробував підняти ключ у повітря, як це зробив Дон. Підкидав його просто вгору і кліпав, коли він опиниться у верхній точці, і починав падати. Тоді на півсекунди виникало відчуття, що ключ завис у повітрі, проте він гепався на траву або мені на коліно, і цей ефект швидко розвіювався. Але ж це той самий ключ. Як Дон це робив? Якщо усе це ілюзія містера Шимода, то що тоді справжнє? І якщо це життя ілюзія, то нащо ми взагалі його проживаємо? Я нарешті здався і наостанок, підкинувши ключ іще кілька разів, облишив його. Це раптом принесло мені велику радість. Я відчув, що щасливий бути там, де є, і знати, що я знаю, нехай це навіть не пояснює всього сущого чи бодай кількох ілюзій.
Наодинці я, буває, співаю. Ой, мій конику старенький! Співав я і гладив крило фліта зі щирою до нього любов'ю. Не забувайте, поруч не було нікого, хто б мене почув. Мандрувати небом будем і скакати по полях, доки хтось один не вхляне. Музику та слова я складав на ходу. Але я не вхляну першим, конику, хіба що зламається лонжерон, тоді я просто перемотаю тебе дротом, і ми знов полетимо, знов полетимо. Коли я в гарному гуморі заводжу куплети, їм немає кінця, тим паче, що наявність рими не обов'язкова. Я перестав думати про проблеми Месії, мені було не дано розкусити, хто він і що хотів сказати. Тож я облишив це діло і, певно, від того мені стало веселіше. Близько десятої години вогонь почав згасати, моя пісня теж. «Доне Шимода, хай де ти є», – промовив я, розстеляючи ковдру під крилом. «Зичу тобі щасливих польотів і ніяких натовпів, якщо це те, чого ти хочеш. Ні, беру свої слова назад. Я зичу тобі, любий самотній месіє, щоб ти знайшов, що ти там хочеш знайти». Коли я знімав сорочку, з кишені випав його довідник. Я прочитав текст на розвороті. Зв'язок, який єднає тебе з твоєю справжньою родиною, це зв'язок не крові, а поваги та радості в житті одне одного. Рідко члени однієї родини ростуть під одним дахом. Я не розумів, яким чином це стосується мене, і нагадав собі ніколи не дозволяти книжкам заступати власне мислення. Я закутався в ковдру, потім вирубився, наче хтось вимикачем клацнув, і спав у теплі без снів, під небом і кількома тисячами зірок, які, може, й були ілюзіями, але бодай гарними. Коли я прокинувся, щойно почало світати, рожевіло світло, золотилися тіні. Утім, мене збудило не світло, а якийсь легесенький дотик до голови. Я подумав, що це соломинка мене лоскоче. Тоді вирішив, що це комашка, ляснув з розмаху і мало не зламав руку. Гайковий ключ на чотирнадцять, надто тверда залізяка, щоб лупити по ній з усього дуру, тож я миттєво прокинувся. Ключ відскочив від навіски елерона, на мить пірнув у траву і негайно знову велично завис у повітрі. Доки я спостерігав і поволі оговтувався, він плавно опустився на землю і завмер. Коли я додумався підняти його, він знову перетворився на добре знайомий і надійний ключ на чотирнадцять, як завжди важкий і охочий закручувати бешкетні гайки й болти. Чорт забирай! Ніколи не чортихаюся, залишки дитячих упереджень, але я був страшенно спантеличений і більше мені не залишалося чого сказати. Що відбулося з моїм ключем? Дональд Шимода щонайменше за дев'яносто кілометрів звідси за обрієм. Я зважив ключ на долоні, роздивився, покачав його. Я почувався доісторичною мавпою, що ніяк не збагне, яким чином в неї на очах обертається колесо. Мусить бути якесь просте пояснення.
Урешті я психанув і махнув на це рукою, поклав ключ у сумку з інструментом і розпалив вогонь під сковорідкою, збираючись пекти коржі. Я нікуди не поспішав, за бажанням тут можна було залишатися хоч на цілий день. Корж добре піднявся на сковорідці, і я вже хотів його перевернути, коли почув якийсь звук в небі на заході. Неможливо, щоб це був літак Шимоди. Мене було неможливо вистежити в цьому полі серед мільйонів інших полів на середньому заході, але я знав, що це Дона. Я заходився насвистувати, пильнуючи хліб і небо, і силкувався вигадати, що б такого безтурботного сказати по його приземленню. Це був таки Travel Air, він низько пролетів над флітом, різко піднявся в хвалькуватому розвороті, плавно опустився в повітрі і сів на швидкості дев'яносто кілометрів за годину. Саме такий, який належить Travel Air для посадки. Дон зупинився поруч і заглушив двигун. Я не говорив, привітався жестом, але не сказав ні слова і припинив насвистувати. Він виліз із кабіни і підійшов до вогню. «Привіт, Річарде!» «Ти спізнився», – сказав я. «Хліб мало не згорів. Вибач». Я дав йому чашку джерельної води і металеву тарілку з половиною коржа і куснем маргарину. Як минуло? «Нормально», – сказав він, ледь усміхнувшись на мить. «Утік живий». Я мав сумніви щодо цього, сказав я. Якийсь час він мовчки їв хліб. «Знаєш, – сказав він нарешті, роздивляючись їжу, – смакує просто жахливо. Ніхто не змушує тебе їсти мій хліб, сказав я сердито. Чому всі так не люблять мій хліб? Нікому не подобається мій хліб. Чому це так, піднесений наставнику? Зараз я говорю як Бог, гадаю, ти просто віриш, що він смачний, тому він тобі смакує. Скуштуй його без власної глибокої віри, і він стане на смак, наче пожарище, після повені. На млині не погоджуєшся? А траву ти, вочевидь, туди навмисно додав. Вибач, це у мене з рукава нападало. Але хіба ти не вважаєш, що сам хліб по собі не трава і не пожарище, а власне хліб, хіба він... Він жахливий, сказав Дон, повертаючи мені все, що я дав, крім відкушеного шматочка. Я краще з голоду помру. Персиків не лишилося? У ящику. Як він мене знайшов у цьому полі? Один літачок з дев'ятиметровими крилами на десять тисяч кілометрів, прерій і ферма. Нелегка ціль, особливо якщо дивитися проти сонця. Але я зарікся питати. Якби він хотів, то сказав би сам. Як ти мене знайшов? Я міг де завгодно приземлитися.
Він відкупорив бляшанку і почав їсти персики з ножа. Непростий фокус. Подібності притягуються, пробубнів він, силкуючись наштрикувати скибочку персика. Серйозно? Космічний закон. Ясно. Я доїв свій корж і відшкрябав сковорідку піском із джерела, а хліб усе одно смачний. Ти не міг би пояснити, яким це чином я подібний до тебе? Чи ти мав на увазі, що літаки подібні? Якось так? Ми, чудотворці, мусимо триматися разом, сказав він. Манера, з якої він це промовив, була добродушною і лячною водночас. Е, Доне, щодо цього останнього, поясни, будь ласка, що ти маєш на увазі? Ми чудотворці. Судячи з того, як лежить на сумці ключ на чотирнадцять, я сказав би, що цього ранку ти впорався зі стареньким трюком з левітацією гайкового ключа. Чи я помиляюся? Нічого я не впорався, я прокинувся, він мене збудив і сам літав. О, сам! Він сміявся з мене. Так сам. Твоє уявлення про власне чудотворство, Річарде, не краще, ніж про випікання хліба. Я нічого не відповів, лише вгніздився в спальному мішку і сидів якнайтихіше. Якщо Дону є що сказати, то він скаже сам, коли захоче. Дехто з нас починає пізнавати ці речі підсвідомо, наш тверезий розум їх не приймає, тож ми творимо чудеса уві сні. Він дивився на небо і перші хмаринки дня. Не будь нетерплячим, Річарде. Ми всі йдемо до нових знань. Тепер вони даватимуться нам трошки швидше. І ти перетворишся на старого мудреця, духовного напутника, сам того не розуміючи. Що це значить, сам того не розуміючи? Я не хочу того розуміти. Я нічого не хочу розуміти. Ти нічого не хочеш розуміти. Ну я хочу розуміти, чому є світ такий, як він є, і на що я тут живу, і куди вирушу далі. І хочу знати таке, як літати без літака, коли хочеться. Вибач. Що вибач? Це так не працює. Якщо пізнаєш, що таке цей світ, як він працює, ти автоматично отримаєш чудеса, те, що називатимуть чудесами. Але, звісно, нічого чудесного немає. Щойно дізнаєшся те саме, що і фокусник, магія зникне. Він відвернувся від неба. Ти такий самий, як і будь-хто інший. Ти вже все це знаєш, просто не усвідомлюєш, що знаєш. Не пригадую, мовив я. Не пригадую, щоб ти питав мене, чи хочу я навчитися цього невідомого, чого разом з яким у твоє життя увійдуть натовпи і вічне горе. Мабуть, випало із голови? Щойно сказавши це, я вже знав, яка буде відповідь Дона, що я пригадаю це потім, і він матиме рацію. Він розлігся на траві, підклавши замість подушки мішок із залишками борошна. Послухай, не переживай через натовпи. Вони не можуть тебе торкнутися, якщо сам не захочеш. Ти магічний, не забувай. Пух! І ти невидимий проходиш собі крізь двері.
Натовп у Трої дістався до тебе, хіба ні? А хіба я казав, що не хотів цього? Я їм дозволив. Мені сподобалося. Усі ми трошки показушники, і в іншому разі ніколи б не стали наставниками. Але хіба ти не відмовився? Я ж читав. Усе йшло до того, Річарде, що я перетворювався на єдиного і неповторного месію на повну ставку. І з цим я зав'язав. Але не можна взяти і забути все те, на пізнання чого в мене пішло кілька життів. Я заплющив очі і хрумав травинкою. Слухай, Дональде, що ти намагаєшся мені сказати? Просто візьми та скажи, що це все таке? На довший час запалала тиша, після чого він мовив. Може, це б ти б мав мені сказати? Скажи, що я намагаюсь сказати, а я виправлю, якщо ти помиляєшся. Я хвилину поміркував і вирішив його здивувати. Добре, скажу. Я зробив пробну паузу. Подивився, скільки він ладен чекати, якщо не зможу говорити швидкоплинно. Сонце піднялося і почало гріти, а ген далеко в незримому полі фермер працював на дизельному тракторі, в неділю обробляв кукурудзу. Добре, скажу. По-перше, я не випадково помітив тебе на тому полі у Фересі, так? Він сидів тихо, як росте трава. По-друге, між нами існує якась містична угода, яку я вочевидь забув, а ти ні. Лише вітер лагідно дмухає і ганяє туди-сюди звук далекого рохкання трактора. Якась частина мене дослухалася і не вважала казане мною вигадкою. Я складав справдешню історію. Скажу, що ми познайомилися три-чотири тисячі років тому, плюс-мінус день. Ми любимо однакові пригоди і, ймовірно, не любимо однакові обломи. Учимося з однаковим інтересом і однаково швидко. У тебе краща пам'ять. Наша нова зустріч є підтвердженням того, що ти мав на увазі, кажучи, подібності притягуються. Я взяв іще одну травинку. Ну як? Спершу я думав, що твій шлях буде довгим і неквапливим, сказав він. Так воно і виявилося. Проте вбачаю для тебе дрібнюсінький шанс цього разу пройти цей шлях до кінця. Продовжуй. Здавалося б, нащо мені продовжувати? Тобі і так уже відомо, що саме знають інші. Проте без цієї моєї розповіді тобі б не довідалося, що саме я вважаю, що знаю, а це б завадило мені навчитися того, що я хочу. Я відклав травинку. У чому твоя вигода, Доне? Нащо марнувати сили на таких, як я? Коли хтось стає настільки розвиненим, як ти, він бонусом отримує усі ці чудотворні сили. Я тобі не потрібен. Тобі від цього світу взагалі нічого не потрібно.
Я повернув голову і подивився на нього. Його очі були заплющені. Як пальне для Тревел Ейра? Запитав він. Так, відповів я. Тому єдине, що залишається на світі, це нудьга. Немає пригод, коли знаєш, що ніщо на землі не може тобі зашкодити. Твоя єдина проблема в тому, що ти не маєш проблеми. Оце, подумав я, класно сказано. От у цьому ти схибив, мовив він. Скажи, чому я відмовився від своєї роботи? Знаєш, чому я відмовився від месіанства? Ти казав, через натовпи, усі канючать, у тебе чудеса. Так, не через перше, а через друге. Натовпофобія – це твій хрест, а не мій. Мене втомлюють не натовпи, в принципі, а такий їх тип, якому байдуже до того, що я прийшов сказати. Можна пройти пішки з Нью-Йорка до Лондона по океану, можна виймати золоті монети з вічності, а їм усе одно байдуже буде, розумієш? Говорячи це, він виглядав найсамотнішою людиною на світі. Йому не потрібні були їжа, прихисток, гроші чи слава. Його вбивала потреба розказати те, що він знає, а всім було надто байдуже, аби послухати. Я скривився, стримуючи сльози. «Ну ти сам напросився», – сказав я. «Якщо твоє щастя залежить від поведінки інших людей, то, гадаю, в тебе справді є проблема». Він різко підвів голову, його очі спалахнули, ніби я вдарив його гайковим ключем. У мене промайнула думка, що нерозсудливо гнівати такого, як він. Швидко засмажишся, коли тебе вдарить блискавка. Потім він сягнув своєю півсекундною посмішкою. «Знаєш що, Річарде?» – мовив він повільно. «Твоя правда!» Він знову затих, наче в трансі від сказаного мною. Незважаючи на це, я ще багато годин говорив про те, як ми познайомилися, чого треба навчитися, про всі ці ідеї, що спалахнули в мене в голові ранковими кометами і денними метеоритами. Він завмер у траві горілиць, не ворушився, не говорив ані слова. Опівдні я закінчив виклад своєї версії Всесвіту та всього, що в ньому існує. І в мене таке враження, ніби це все лише вступ. Доне, мені є стільки всього розповісти, звідки я все це знаю, як таке може бути? Він не відповів. Якщо чекаєш, що я сам відповім на власне питання, то зізнаюся, що не знаю відповіді. Як так, що в мене виходить висловити все це зараз, хоч я ніколи раніше не пробував? Що зі мною сталося? Немає відповіді. Доне, тепер скажи що-небудь, прошу тебе. Він не сказав ані слова. Я розписував йому видноколо життя, а мій месія, ніби почувши все, що йому треба, в одному довільному слові про його щастя, заснув міцним сном.